Всім привіт! Ви на каналі Стежками історії. Продовжуючи тему українського козацтва, можна з впевненістю сказати, що це унікальне явище свого часу, яке не мало аналогів та навіть подібних за змістом фактів. Тому не дивно, що багато художників, таких як Юзеф Брандт, Ілля Рєпін, Наталя Павлусенко та інших, у різні часи створювали свої шедеври, присвячені козакам. Козацькі картини прикрашають музеї по усіх куточках планети, а ще більша кількість, напевно, є в приватних колекціях. Мати вдома картини з козаками уже стало хорошим тоном, адже їх велич та дух не можуть не захоплювати. Тож сьогодні підготував велику добірку картин на козацьку тематику та запрошую вас до перегляду. Поїхали!
Наливаймо, браття, кришталеві чаші, щоб шаблі не брали, щоб кулі минали голівоньки наші. Щоб шаблі не брали, щоб кулі минали голівоньки наші. Щоби Україна повік не плакала, щоби наша слава, козацька слава, повік не пропала. Щоби наша слава, козацька слава, повік не пропала. Бо козацька слава кров'ю полита, січена шаблями, рубана мечами, ще й сльозами вмита. Січена шаблями, рубана мечами, ще й сльозами вмита. Наливаймо, браття, поки є ще сила, поки до походу, поки до схід сонця сурма не сурмила. Поки до походу, поки до схід сонця сурма не сурмила.